Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. І нині у цьому роликові ділюся з вами, як я варю дуже смачний гороховий суп. Суп за цим рецептом получається неймовірно смачний, ароматний, ситний, наваристий і дуже добрий. І якщо чесно, думаю, може ви вже когось і замітили, що цей ролик у мене теж вже був на каналі. Но так як відео було заблоковано, я їх усі зберегла, но майже всі. Є такі пару роликів, які, на жаль, не збереглися. Но я їх по-новому буду знімати. Так що нині я його по-новому загружаю на канал, просто бо були всі в мене рецепти. Я думаю, що ви всі знаєте, як готувати, ну і бо так як у мене кулінарний канал, я тут викладаю усякі прості, смачні домашні страви, які зможе приготувати люба домогосподарка. Лишайтеся на каналі, і ми разом із вами будемо готувати гороховий суп. Так, тут у мене є м'ясо на костці, і це в мене свинина. Ну, ви можете брати любе м'ясо, яке ви хочете. Я його залила холодну водою, малом присолила і кладу на плиту, най ся варить. І коли воно хоче закипати, зверху появляється сякий шум. Піна така. І я цей шум повністю забираю гет, аби м'ясо варилося у чистому бульйонові. І коли воно ся продовжує варити, і може таке бути, що ще ся і один раз, і ще й два рази ся зробить такий шум, і я його забираю, аби ся воно все варило у чистенькому бульйонові, доки не встанеться чистий бульйон. І м'ясо ся має варити так, помаленьку кипіти, не сильно, а й на такому слабому огньові. До готовності я варю м'ясо. Коли варю у суп, аби воно файно відтавало від кустки. Так, тепер його відкриваю. Дивіться, воно тут як помаленько кипить. М'ясо в мене ся зварило. Я його вибираю гет із того. Бульйон я проціжую. І дивіться, він такий чистисенький у горшкові. Ну, ви, якщо не хочете, не мусите. Так, тепер ще досолюю, бо то я була лише мало присолила, і висипаю туди горох.
І буду варити горох до напівготовності. Сяк го прикриваю кришку не плотно, а лише так прикриваю зверху. І най ся варить на такому слабенькому огньові. Так, горох у мене напівварений. Тепер я кладу туди моркву. Моркву я порізала такими брусочками. Ну, ви собі ріжте як хочете, смак ся від того не міняє. І нараз кладу туди цибулю і болгарський перець. Можеш покласти болгарський перець, або ще ми кажемо солодку паприку і цілу, я поклала половинку. Прикриваю і на пару минут всяко воно покипить, хоча б п'ять-шість минут. Так, прокипіло все разом, відкриваю горниць і висипаю туди ріпу, картоплю. Просто ми кажемо ріпа. Думаю, ви вже всі знаєте, кого давно мене дивить, що ріпа ото в нас картопля. Так, висипаю її файно у горниць і лишаю найся варить до готовності і ріпи, і усіх продуктів. І морква ся має зварити. Нараз трясу чорний молотий перець. Ви, якщо хочете, можете додати ще якісь приправи. Я більше не кладу ніякі такі якісь приправи. Ну, просто перець та й далі пак зелень додам і все. Так, прикриваю кришку і найся варить. Воно до готовності, як я вже й казала. І доки це воно там у мене доварює, я роблю зажарку. Або якщо май правильно вказати, та й все я роблю рантаж. У фандел наливаю олою соняшникової олії і кладу туди надрубно покришену цибулю і чеснок. Там у мене все разом. І чеснок, і цибуля все покришила і поджарюю сяк до світло-золотистого кольору. Усе разом. Так го промішую, бо ся вон файно, рівномірно все прожарило. Коли ся воно е, вже мало поджарило, кладу туди одну столову ложку муки, борошна. І поджарюю так, аби мука була такого теж світло-золотистого кольору. І все сяк ся робить рантаж, по-давньому так у нас кажуть. Є рантована сербанка, є подбивана, ну а все я роблю сюди якби рантаж. Так, перемішую, коли ся воно поджарило, кладу туди солодку паприку, або ми кажемо червона молота паприка. Перемішую пару секунд і все, або зажарка, або рантаж у мене готовий. Дуже файно пахне, і воно туди із цим ранташом получає така та юшка у супові май густа, май навариста, май ситна. І висипаю вже й цю зажарку у горниць. У мене там ото вже все варене. Висипаю файно.
Так го промішую все разом. Дивіться, як воно файно там кипить собі помалу. І кладу туди м'ясо. М'ясо я вибрала і порізала на кусочки. Так його має зручно збирати собі з горшка, і коли там просто дараба м'яса у горшкові. Має легко і спилати, так я і в борщ роблю, і в супи, що м'ясо відбираю від кустки, ріжу на кусочки і опять туди у горниць. Так усе перемішала там і тепер лишаю, аби воно все разом іще прокипіло. Уже вмісті з м'ясом. Так, усе закипіло, но такий запах, що я вам просто не можу передати. Дуже аромат на всю хижу, на всю комнату. Так, і в самому кінці додаю зелень петрушки. Ви можете взяти і зелень кропу, якщо ви хочете. Думаю, теж буде смачно, але я поклала зелень петрушки. Файно промішую і все, суп у мене повністю готовий. Ситний, ароматний, горячий суп і зварився. Все, дивіться, який він файний, можеш його наспилувати їсти. Може, хтось буде мені писати, що що тут нового, бо буває, що я викладу якийсь рецепт та пишуть мені, ну, і ви нам Америку відкрили, або що тут такого нового, або якогось оригінального. Та для таких коментаторів хочу вказати, що в мене простий канал із простою домашньою, звичайною їдою. Не з якимись там не знаю з чим. Я не можу постійно викладувати якісь такі рецепти, якісь ексклюзивні, чи я не знаю, як їх назвати. У мене дуже простий канал, де я готую таку саму звичайну просту їжу. Бо буває, пишуть мені, і що тут незвичайного? Так я і не відкривала канал, що я на ньому щось буду викладувати незвичайне. Звичайно, я викладаю все звичайне, їстівне, смачне, усі рецепти, які я знаю, такими ся й ділю. Так що я вам рекомендую приготувати суп за сяким простим і дуже смачним рецептом. Список інгредієнтів я вам напишу у описі під відео. І це не колач, тут не є якась точна така рецептура, ви собі можете класти чогось майбуш, чогось маймало, бо все, ну, як собі хочете, так можете робити. Усім вам смачного, сподіваюся, що ви приготуєте і буде вам смачно.
Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на інстаграм. Ссылка буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!